Доброго дня, підписники каналу і гості. Сьогодні в нас, дивіться, яке небо. Похмуре, похмуре. Це небо плаче за нашою <clears throat> квітникаркою Галина сімдесят п'ять. Це чуйна, гарна людина була. Мало їй років предназначив Господь Бог. Це їй ще п'ятдесяти років не було. От вийшла просто ви, ви своє співчуття виказати родині покійної. А їй хай на небі Бог віддає саме краще місце в раю. Така безтраплинне наше життя. А ми возимося з цими трояндочками і далі возимося. От хочу ще розповісти про троянди, які ми в тому році от брали, ну, восени, наприклад. Ну, я за свої. Я за ваші не знаю, я за свої от хочу, хочу розповісти. Троянди з зими вийшли дуже погано, навіть ті, які я накривала і вкривала. От, укривала землею, присипала. Є які непогані, а є які зовсім прямо все, все чорне, все потрухло прямо. Це залежить, я думаю, не тільки від зимівлі. Не може бути такого від зимівлі, щоб вони так залежали. Це стали, навірно, нам саме квітникарі вже стали балуватися. Не визрівши троянди, вони їх рано продають, починають же ж ви-, викапувати, продавати. Їм ще треба зріти і зріти, ми, ми їх вже саджаємо. Звісно, із них нічого не, не, не полу-, не получається. Оце я ще думаю так. Ну, що це? Ось за троянди, ось у мене, ось дивіться, ну, ось. Ну, це прошлорічні, чи, чи, чи це вже той, он, пеньки оце одні. Ну, чи піде отам оттуда, чи не піде, хто його знає. Он теж такий самий пеньок. Ну, дивіться, стільки в мене тут пеньків. У мене в саду одні пеньки, ось із троянд. Це не, не прошлорічні троянди, ні, це троянди вже, вже їм скільки, по чотири роки цим трояндам, все. Ну, є от вроді непогана, ось. Та вон теж вроді так нічого.
Ті ось теж з бруньками вже вон. Це та Rhapsody in Blue. Ну, теж ж вон є з чорне. Ну, те чорне я обріжу. Де чорне, то я вже потім обріжу. Ну, а є ж ті, що ось. Ось прийш, ось я розгорнула його ось учора, дивіться. Оце ось, ось, бачите, ось воно, оце. Ось воно зовсім. Ось тут таке воно, ну його треба просто витою, ну я вже далі туди не горнулася ж, не трогала, присипала ще. А це зелененьке одне от пішло. Ну не було ж там два етих стволика на ньому, було три-чотири стволика. Оце, оце таке з трояндами в цьому році. Хто обратив, ту, ну багато ж обращають то, ті, і так же ж теж розказують, що таке у них теж з трояндами. І навіть говорять, у кого укривні троянди і ті повипрівали. Ну це не може бути от цієї аномалії цієї нашої. Я, я, я вже взагалі не можу зовсім зрозуміти, от чого воно може бути. От з розіни ті вроді вийшли троянди. От у мене п'ять кущиків з розіни я сажала. Зелені там вони. Які є тільки одна паличка з них. Ну там же ж не паличка була. Одна тільки зелена, все остальне, все трухле там. Я її так трошки ото вчора розгортала, трошки поприсипала, бо ще там морози ж вроді обіцяють. Ну, до троянд дуже придивляйтеся. І я, ось оце повинні мені були прийти троянди. Я вчора позвонила у «Твоя роза» і відка-, від, від, відмовилася просто. І все. Я переживу без них, без тих трояндів. Он, які, бачите, все стоїть. Он. Ото, чи, чи одросте там що, чи не одросте, я не знаю з цих. Ну, ну он вони які стоять. Ну, те зелене ще стоїть, вон. А он пеньки, просто пеньки і все. Ч-, з чого вони стали пеньками? З чого вони стали пеньками? Підсипалося, підкидалося під той, а вони пеньки. От і все. Цього я не, не можу зрозуміти. До сих пір. Оце, оце думаю, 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 думаю. Ну, всякі були роки. Ну, бувало там чайники, там трошечки, бувало чайники, ну, трошки там, який вимерзне. Ну, ну, а це ж поголовно всі, і англійські, і ті, і всі, і всі, і всі під корінь треба підрізати просто.
А вони, я ж спрашую у них, а чого це то вони. Та нічого з ними не буде, то вони підмерзли, ви їх так підріжте під той низько все. Ну правильно, вам платяться гроші. І я не раз тепер, ось я колись чула, як Наталочка, чи бачила, даже показувала м, мій садочок, мій куточок там, чи якось називається, з півдня вона. Наталочка, гарненька така жіночка, приятна. Вона е, роз- розповідала, як вона бере десь ті саджанці, ну я написала там е, вже етих, е, ну, із е, ну, з з заходу десь вони приходять, оригінальні саджанці, уже в контейнерах, уже готові, уже вони цвітуть там вовсю. Хай воно сімсот вісімсот рублей стоїть, правильно, хай два, дві штуки ти купиш, но ти будеш бачити, що воно у тебе нормальне. А з цих оце я не знаю в цьому році, буде що у нас нормальне чи не буде що нормальне. Навіть я, який я дуже оптиміст такий, сильний оптиміст, я завжди це, в цьому році я, я н- не находжу оцьо, оцьому этого, слов не, не находжу, щоб сказати чи розказати, ш- от чого воно. І щоб вам об'яснити теж, я сама собі не можу знайти пояснення цьому. Ну, всякі роки були, ну за тридцять років у нас всяко було, вимерзали, правильно, були вимерзали. Під корінь ете, е, пиляв е, чоловік у мене прямо ете, бензопилою їх прямо під самий ете, низ. Ну, ну, тоді чайно-гібридні були, а зараз навіть англійські, і то вони вон, куди зря. М, Оце ось, ось, ось залишила. Оце ж. Ну, ну от що я тут вона залишала? От, от, ви от мені не скажете, ну, його ж все рівно треба під корінь усе. Ну я виріжу, звісно, я все повирізаю, це все під корінь ось. Ось, ось теж, бачите, вон, он звідти, ось тут ось почка, дивіться, от дивляться на верхушки, є молодіж, і бачить, от почку, вон, почка є, дивіться, гляньте, почка. А тут, вон, дивіться, чорне, бачите, вон, вон, гляньте, яке чорне. Ну, і що, і що та почка, і це, якщо те чорне засохне, і почка ж засохне. Значить, його треба все вирізати аж оттуда, аж донизу. У мене вже руки болять від великого того сікатора. А ну, стільки перерізати. І тільки ось одна, ось, оце аспірин один. О, оце він стоїть. О. Аспірин вон, етий, е, Леонардо да Вінчі, та англічанка, як її от, Крокус Роуз. Ось теж. Ну, о.
М? Ці стоять. Ну, може, десь там ото прийдеться той край підрізати. Я його високо оставила, там, може, там і підріжу. Ну, щось попідрізаю ще той. Ну, вони стоять, головне, все рівно. Вони знизу не чорніють, вони нормальні. Ті вон стоїть, этой, Чарльз Остін, чи то Дже... Ч- Чарльз Остін і е, та Golden Celebration теж стоять. Ну, ця ось зелена, я її ще нічого не робила. Жду, <laughs> поки листя облетить, а воно так не облітає, треба буде його ось обрізати. Ну, це вже ок- окремо для, до неї дойде вже черга. Ну, вон, ну, ну, пускають, пускають бруньки. Ну і що? Ну, вони аж сюди пускають, правильно. Ну, це така, що вона на той рік буде вирізатися, оця. Я її в цьому році залишила, а на той рік я її виріжу просто, це стара вже та гілка. То я її виріжу. То в цьому році хай вона мені. Там он нові є, а це ця хай буде, то я б її вирізала, ну, вирішила, хай залишиться вона. І оце ріжемо, і ріжемо, і ріжемо, і ріжемо, і не знаю, до чого доріжуся я. Одне виріжеш, друге. Вон тут ці ось виходять, виходять вон ті. Це нарциси, а то тюльпани тут ще теж десь є. Ну, саме, саме гарне воно те, ви, ви, зійшло та і все собі. І до зими стоїть воно, і в зиму стоїть. Люпин. О, оце саме і гірка моя. О, і гірка кам'яна. От, ніяк сюди, так тюльпан десь тут і пропали, тут було тюльпанів несколько, нема вже тих тюльпанів. Може, ті з'їли, тут нори, бачу, рили, може, миші там е, жили. То, ри- то. Зверху вон, так як посадила я його, так воно один рік процвіло, ось воно, і сидить вон таке, бачите, це етей, синенькі ті мускарики. І все. А так, ще як такової весни нема. Так що віддамо дань нашій квітникарці, рабі Божій Галині. Хай її душа спочиває з миром, а нам посилає мир і благодать. До побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.